Нещодавно я пройшла курс, який тривав цілий місяць, називається «ХАРИЗМАТИЧНИЙ СПІКЕР» від бізнес-тренерки Олени Жаворонкової. Хочу звернутися до кожного, хто слухає це відео і думає, чи потрібно проходити курс чи ні. Я хочу сказати з впевненістю, так, пройти потрібно, тому що від Олени йде шалена мега-енергія, енергетика просто б'є фонтаном. Ти не можеш залишатися осторонь, ти наповнюєшся тим позитивом, енергією, вона готова ділитися і ділиться тим, не тільки знаннями. І це дуже важливо. Тому всім тим, хто хоче, не знає як, переживає, боїться вести прямі ефіри, вести виступи, то вам саме сюди. Також на цьому курсі ви зможете прокачати себе, знайти ресурси, знайти, як прокачати свою енергію на всіх рівнях, яка допоможе вам далі йти рухатись, на що ви зможете опиратися. І це будуть ваші опори в даному житті, в тих подіях, які зараз відбуваються. Це те, що буде незмінне, це те, що ви будете мати в собі, для себе і зможете це застосовувати. Всі ті, хто вагається, не вагайтесь, записуйтесь до Олени Жаворонкової і вперед до своєї мети, цілі, до свого майбутнього.